Привіт! Це відео не буде гучним, веселим. Я просто хочу сказати, як то бути блогером насправді. Очікування, коли ти тільки починаєш: о, круто, запущу відео, і я буду популярна. Але з часом ти починаєш бачити зовсім інше. Постійні сумніви, чи це цікаво, чи хтось вообще буде це дивитись. Блогінг — це тиск, і навіть якщо тебе ніхто не змушує. Ти сам себе дотискаєш, потрібно викласти це відео, потрібно бути цікавим, потрібно не зникати. Іноді просто хочеться нічого не знімати. І це нормально, але за це ти починаєш себе гризти. Попри все, я не зупиняюсь, бо в цьому є щось справжнє. Коли хтось пише: «Мені це потрібно було», або просто дякує. І ти це розумієш, якщо тобі даже важко, ну воно цього варте. Якщо ти хочеш стати блогером, не чекай, що це буде легко. Але якщо це твоє, тебе ніхто не зупиняє. Це була моя правда. Дякую, що додивились це відео до кінця.